Воїне, сину своєї матері, сину своєї України, мій захиснику. Стою перед тобою на колінах і байдуже, скільки тобі років. Безмірно вдячна тобі за кожен ранок, який бачить мій син, за кожну мить мого життя. Від усього серця дякую тобі за твою мужність та відвагу. І хочу, аби ти щомиті пам'ятав, що тут, у тилу, кожен намагається хоча б якось допомогти, не державі, тобі. Щоб тобі там, де ти є зараз, було хоча б трішки легше. Пам'ятай про те, що кожного дня тут, у тилу, моляться за тебе. Пам'ятай про те, що кожної миті за твоєю спиною стоїть твій янгол-охоронець. Тут, у тилу, безмірно вдячні твоїй родині за те, що в них є ти, який, не шкодуючи свого життя, захищає мене. Я вірю в тебе, що б не сталося. Тому прошу тебе пообіцяти одну річ. Збережи себе і повернись живим, бо на тебе чекають. Слава і подяка тобі, воїне. Слава і подяка тобі, герою. Яна Ловчинська.